Суспільно-політичний рух у Наддніпрянській Україні кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття. Поширення західноєвропейських революційних ідей, масонство. Поширення нових західних інтелектуальних і політичних течій створило сприятливий ґрунт для виникнення в Україні таємних політичних товариств. Безпосереднім поштовхом до створення товариств були настрої, якими перейнялися російські офіцери-дворяни після перемоги над Наполеоном. Наполеонівська кампанія поглибила кризу між державою та суспільством, яка намітилася вже під час правління Катерини Другої. Під впливом ідеології просвітництва і поширення європейського стилю життя в Російській імперії з'явилося чимало таємних масонських лож і різних товариств. У тисяча вісімсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках ложа «Любов до істини» існувала в Полтаві. Ініціатором її створення був Котляревський, а керівником – князь Рєпнін. На її базі в тисяча вісімсот двадцять першому році масонську ложу «Малоросійське товариство» створив Лукашевич, який відстоював ідею об'єднання України з Польщею. Масонські принципи вселюдського братерства проповідувала Попівська академія Палицина в Харкові. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році масонська організація виникла в Києві, ложа з'єднаних слов'ян. Виникнення цього зародкового громадянського суспільства йшло врозріз із політичною моделлю самодержавства, що прагнуло контролювати всі прояви громадського життя. Проте, хоча ці ложі діяли в Україні, їхня діяльність не мала українського національного характеру. Українські дворяни не формували специфічно національних вимог, винятком був лише Василь Лукашевич, який виступав за відродження української державності та союз із Польщею. Серед членів масонських товариств і декабристських організацій були відомі українські діячі і нащадки козацької старшини: Іван Котляревський, Василь Капніст, Матвій і Сергій Муравйови-Апостоли з роду гетьмана Данила Апостола, брати Борисови, Горбачевський та багато інших. Слід зазначити, що серед українських декабристів патріотизм і національні почуття проявилися в панславістській ідеології. Перші декабристські організації. Союз порятунку тисяча вісімсот шістнадцятий — сімнадцятий роки у Петербурзі нараховував тридцять офіцерів: Олександр і Микита Муравйови, Сергій Трубецькой, Іван Якушкін, Сергій і Матвій Муравйови-Апостоли, Павло Пестель та інші. Мета – обмежена монархія, при якій запроваджується конституція і скасовується кріпосне право. Союз благоденства тисяча вісімсот вісімнадцятий — двадцять перший роки. Центр у Москві, потім перемістився до Петербурга, складався з двохсот офіцерів. Керівне ядро те ж саме, що й в Союзі порятунку. Мета – двадцятирічна підготовка і виховання народу для революційного перевороту та наступних перетворень.
У результаті декабристи засновують дві нові організації. Північне товариство тисяча вісімсот двадцять перший — двадцять п'ятий роки у Петербурзі нараховувало сто п'ять чоловік, керівне ядро Муравйов, Трубецькой, Каховський, Оболенський, Рилєєв та інші. Цілі товариства викладені в Конституції Муравйова. Південне товариство тисяча вісімсот двадцять перший — двадцять п'ятий роки організовано в Україні. Організація декабристів в Україні. Південне товариство тисяча вісімсот двадцять перший — двадцять п'ятий роки на чолі з полковником Павлом Івановичем Пестелем виникло на Київщині на базі Тульчинської управи Союзу Благоденства. Нараховувало сто одного члена – Волконський, Баратинський, брати Муравйови Апостоли, Бестужев Рюмін та інші. Складалося з трьох управ – Тульчинської, Васильківської, Кам'янської. Товариство об'єднаних слов'ян тисяча вісімсот двадцять третій — двадцять п'ятий роки на чолі з братами Борисовими розташовувалось на Київщині та Волині і об'єднувало шістдесят чоловік – Люблінський, Горбачевський, Іванов, Соловйов, Сухінов, Усовський та інші. Цілі викладені в двох документах – правилах і клятві, у яких передбачалося шляхом озброєного повстання за участю народних мас ліквідувати самодержавство, кріпосництво, національний гніт, створити демократичну федерацію в складі Росії, Валахії, Дальмації, Сербії, Польщі, Угорщини, Трансильванії та Богемії. Восени тисяча вісімсот двадцять п'ятого року товариство увійшло до складу Південного товариства як окрема слов'янська управа, що об'єднало їхні сили, зв'язки та можливості. Було розгромлено царизмом разом із Південним товариством. Малоросійське товариство тисяча вісімсот двадцять перший — двадцять п'ятий роки засноване полтавським поміщиком Василем Лукашевичем, колишнім членом Союзу Благоденства, який приїхав у свій маєток після відставки. Групи товариства складалися з дворян та інтелігенції, знаходилися в Києві, Полтаві, Чернігові, Ніжині та інших. Мета – встановлення незалежності України. Налагодило контакти з Південним товариством. У цілому ця організація перебувала у процесі формування і не виробила чіткої програми. Було розгромлене у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році, а його члени проходили у слідстві разом із декабристами. Декабристські програми перебудови країни. Руська правда Пестеля передбачала: а. Скасування кріпосного права, наділення селян землею без викупу, американський фермерський шлях розвитку сільського господарства і б. Скасування монархії та заміна її на демократичну республіку. Конституція Муравйова передбачала а. Скасування кріпосного права і розвиток сільського господарства пруським шляхом розвитку капіталізму через збереження панування поміщицького землеволодіння і звільнення селян без землі або з невеликими наділами. Б. Повалення абсолютизму та заміна його на обмежену монархію.
Україна у програмних документах декабристів. Руська правда Пестеля зберігала єдність Росії, жоден народ не отримував права на відокремлення, крім Польщі, котра мала провести демократичні реформи. Це пояснювалося потребою в централізованому проведенні демократичних реформ і запровадженні широких прав, що нібито знімуть національну проблему. За цим проектом Україна мала стати однією з десяти областей Росії. Конституція Муравйова. Росія перетворювалась на федерацію на зразок Сполучених Штатів Америки, у якій окремі області або держави одержали б широкі права самоврядування, але утворилися б штучно за територіальним принципом без урахування етнічних кордонів. Так Україна була б поділена на дві держави – українську зі столицею в Харкові та Чорноморську зі столицею в Києві. Влада в усіх державах належала б урядовим зборам, члени яких обиралися б на основі високого майнового цензу. В обох проектах явно недооцінювалося національне питання. Товариство об'єднаних слов'ян. Демократична федерація держав, до якої Україна ввійшла б як рівноправний член поряд з Росією, Угорщиною, Молдавією, Польщею та іншими країнами. Парламент федерації повинен був складатися з представників усіх народів і видавати лише основні закони для всієї федерації, тоді як кожний народ одержав би широке самоврядування. Малоросійське товариство виступало за національну незалежність України і відокремлення від Росії. Повстання Чернігівського полку. Смерть Олександра Першого у Таганрозі порушила плани товариств щодо підготовки повстання, наміченого на тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Повстання в Петербурзі спалахнуло чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, у день присяги Миколи Першого, і було жорстоко придушено через відмову повсталих від підтримки народу, а також через організаційні прорахунки та оборонну тактику на Сенатській площі. Незважаючи на поразку в Петербурзі і арешт Пестеля тринадцятого грудня, в Україні за тридцять кілометрів на південний захід від Києва спалахує повстання Чернігівського полку, підняте з ініціативи Сергія Муравйова-Апостола і Михайла Бестужева-Рюміна. Вони підняли на повстання сім рот свого полку, тисячу чоловік, обнародували маніфест «Катехізис», де у формі питань-відповідей на релігійній основі доводилася необхідність знищення самодержавства та встановлення республіки. Вони зробили рейд по засніжених степах України, сподіваючись підняти повстання в інших полках, однак безрезультатно. Командування урядових військ зуміло ізолювати повсталих, відвівши сусідні полки у віддалені повіти, і третього січня, оточивши Чернігівський полк, розстріляло його картеччю. Муравйов-Апостол і Бестужев-Рюмін були схоплені і страчені в Петербурзі.
Поширення революційного руху в Україні після повстання декабристів. Повстання декабристів дало поштовх цілій низці виступів проти самодержавства. тисяча вісімсот двадцять шостий – тисяча вісімсот двадцять сьомий роки. У Харківському університеті з'являється група агітаторів антикріпосницького і антисамодержавного напрямку. Усього близько двадцяти чоловік. Керівники Володимир Розеліон Сошальський і Петро Балабуха займалися пропагандою ідей декабристів, поширювали вірші Пушкіна, Рилєєва, політичні памфлети та іншу заборонену літературу. Група була розгромлена царизмом. тисяча вісімсот двадцять сьомий – тридцятий роки. Група студентів і професорів Ніжинської гімназії вищих наук Білоусов, Зінгер, Андрущенко та інші вивчали і поширювали заборонену літературу, твори Вольтера, Байрона, Пушкіна, Грибоєдова, Рилєєва та інших, читали лекції в дусі, що суперечив офіційній ідеології царизму. Наслідком було те, що гімназію перетворено у вузькопрофільний ліцей із суворим наглядом з боку уряду, гурток розігнано, керівників заслано. тисяча вісімсот тридцятий – тисяча вісімсот тридцять перший роки. Велике повстання в Польщі, організовано таємною спілкою польських офіцерів на чолі з Лелевелем, закликало до відділення Польщі від Росії, ліквідації самодержавства і кріпосництва. Висунувши гасло «За нашу та вашу свободу», організатори спробували підняти повстання селян Польщі і правобережної України, та невдало, повстання було жорстоко придушене царизмом. Причини поразки декабристів. Незрілість передумов буржуазної революції і відсутність революційної ситуації, а також вузькість соціальної бази, нерішучість дворян, керівників повстання, кількісна перевага урядових військ, локальність повстань, що давало царизму можливість для маневру і перекидання резервів з інших регіонів. Значення повстання і руху декабристів. Перше не стихійне, а організоване повстання проти самодержавства і кріпосництва. Перша спроба здійснення буржуазної революції в Росії та Україні дало поштовх зростанню революційного руху в наступні роки. Методичні рекомендації. Основними проблемами, на яких варто зупинитися докладніше, є причини виникнення декабризму, питання про ідейних попередників руху, європейські конспіративні організації вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, масонські ложі, організації розенкрейцерів, карбонаріїв тощо, зв'язок між організаціями нащадків української старшини автономістів та декабристами, українське питання в програмних документах декабристських товариств, а також вплив декабристських ідей та досвіду ведення конспіративної боротьби на подальше становлення революційно-демократичних рухів в Україні. Перевір себе. Перше питання. Декабристський рух в Україні чи український декабристський рух? Друге. Декабристський ідеал перебудови російської держави та суспільства. Утопія чи реальна, але втрачена можливість?